Ой, друзі, друзі, я почав іншу оцю. Зараз познімаю ці. Ем, як вони, боже, на бороні. Це. Оці познімаю зараз. А потім буду оцю знімати. Квадрат оцей. Він там теж приварений. Зараз все, все буде гаразд. Це у нас в струбцинах. А потім ці десь, десь підуть. Тоже десь, не знаю, поскладаю їх там. Десь вони підуть. Ось, друзі, залишився один зуб з борони цей, збірної <laughs> борони. Зараз я його зниму і потім почну тут. Тут трошки є роботи піляти, але ж таке, зараз я зроблю. Все, потім я тут обдірочним позачищаю все. Ці зуб'я треба десь, десь покласти, вони дуже гострі. Так, спочатку треба, мабуть, отак. Отут зняти і тут зняти, а потім перейти туди. Бо варив як, як для себе.
Зараз цю ми знімемо звідси, а потім, потім я зниму і ту. Там нема проблем. Потім позачищаємо ці сварні точки. І все буде гаразд. Обережно. Ось залишилося, зараз покажу. При... Ось це ще залишилося зняти. І потім вже я буду зачищати від, від, від сварочних точок. Треба переворачувати, перевертати. Ну, так. Все одно я її при... струбциною прив'язати до столу, бо вона має властивості ця, цей квадрат літати. Ну і все. Так, тут можна зачищати, а потім перевертати на іншу сторону.
Зараз. Так, пора поміняти тут круга. Я їх маленькі не, не викидую, бо десь може бути робота з маленькими. Все, тут можна буде вже обдирочним здерти все те. Все буде добре. Ой, друзі, залишилося одна оця сварочна точка. Зараз її зниму і тоді будемо вже зачищати її, готувати до, до сварки.
Міняю круга, бо стерся. Добре. Якраз норма. Так, де той віник? Щітка. Це змететься. На совок. Да. Ось, друзі, я тут уже почистив це все. Потім я її, в мене є кутовий е, цей шліфувальний круг. Я по, по, познімаю все кутовим, щоб було, ну, під, підготувати його до, до фарбування просто хочу.
Зараз принесу я машинку, на котрому, на котрий кутовий круг. І покажу. Ось машинка. Ось ця з, з кутовим кругом, бачите? Якщо бачите гарно. Зараз ми попробуємо його почистити, щоб він, щоб метал блищив. Блистів, блищив. Як правильно? Блищав, да? Ну так. Машина ця кутова Black and Decker у мене вже років двадцять. І ще працює вона.
Ну ось, друзі, я одну цю закінчив, закінчив вже повністю, вона вже блищить, це я готую під, під фарбування її. Вскрию антикором, а потім пофарбую. Все як по, по, по технології треба робити все. Все по технології. Ну, зараз цю, не знаю, чи скільки воно має бути. Треба знати. Десь отак має бути. Так. Отака висота. Якраз буде, буде добре. Одна піде туди, а одна, мабуть, що залишиться просто запас. Побачимо. Побачимо. Ні, стоп. Це треба отак. І ці знімати. Оці. Все треба познімати. Потім позачищати. Ось, друзі, у мене залишилося ще е, дві сторони цього короткого. Я вже все, все позачищав, зараз, зараз полірую оцим, зараз покажу, там нема. Е, цим, як він? Ліпістковим кутовим. Блакендекер поклав на місці, бо щось, щось почав він урчати, і мені здається, що там кінчилися вже щітки токозйомні. Треба їх це, його розібрати треба і подивитися на ті щітки, і на, і на підшипники. Може, з ними щось із щітками разом, не знаю, побачу. Отаке. Ой, друзі, чистим потрохи.
Зараз ще одна сторона. І все. Піднімається трошки, нічого. Нічого страшного. Ось так. Піднялося.